До класу входить вчителька та запитує. Діти, а де Безугла Мар'яна? Петрик. Валентина Іванівна, а її немає. А де вона? Ну ми грали, хто далі висунеться з вікна. І що? Ну так вона і виграла. Чоловік, спостерігаючи, як дружина розкладає косметику, вирішив дізнатись, що й для чого їй потрібне. Дружина. Ну дивись, спочатку я вмиваюся пінкою, потім скраб, відтак тонік, крем, основа для макіяжу, тональний крем, а потім пудра. А навіщо все це? Щоби вийшов природній колір обличчя. Я добуду цю погань з-під землі. Та заспокойся ти. Що заспокойся? Ні, я таки дістану її. Петро, та ти задовбав. Копай картоплю мовчки. Кондуктор на зупинці кричить із заднього майданчику водію автобуса. Дмитро, почекай трохи, там ще один чоловік біжить. За кілька секунд. Дмитро, поїхали швидше. Я його знаю, у нього проїзний. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. З Радянського Союзу до Англії приїхав з гастролями якийсь академічний театр. Дав пару-трійку вистав, але інтерес у дворі її величності викликав головним чином рідкісний талант одного з акторів. А саме, робити статевий акт точно як і будь-яка знаменитість. Зацікавилася цією властивістю королева і запросила парубка продемонструвати свої здібності. Василь, а зроби це як Наполеон. Василь робить, і виходить точно як у літописах описано. Василь, а давай як Людовик чотирнадцятий. Василь робить, і королева у захваті. Ще багато всього за ніч вони перепробували. І ось під ранок знесилена королева просить його. Василь, а просто як звичайна людина, ви можете? Ні, ваше величносте, не можу. Я імпотент.